Це старі райони Сєвєродонецька, де далі такі звуки боїв у місті чутно все частіше. Навіть було кілька прильотів, повідомляють місцеві. І додають, що через напружену ситуацію окупанти практично призупинили відновлювальні роботи містом. Діючий керівник Сєвєродонецької ВЦА Олександр Стрюк вбачає в цьому добрий знак.
Постійно чутно артилерійські бої з боку Кремінної. Наразі це вильоти в бік наших оборонців, але все ж таки вже в місті, в Сєвєродонецьку, вони постійно чутні. Тому, незважаючи на все, ми розуміємо, що деокупація буде, і це процес невідворотній.
Окупанти намагаються пришвидшити русифікацію наявного українського населення на Луганщині. Зокрема, в Сєвєродонецькому районі на тепер лишаються близько 40 тисяч людей. Із них 8 тисяч – то жителі Сєвєродонецька, каже начальник військової райадміністрації Роман Власенко.
Любі перереєстрації, любі соціальні виплати, навіть переміщення між населеними пунктами, все це на сьогодні потребує отримання російського паспорта, російського громадянства.
Для нав'язування паспортів громадянина РФ навіть спростили умови отримання та відкрили на території самопроголошеної ЛНР 28 стаціонарних пунктів. А ще по душі українців відправляють паспортний стіл на колесах.
Так, примусова паспортизація триває. Це одна з передумов для подальшої мобілізації, тому росіяни спростили процедуру отримання російського паспорту і погіршили життя тим людям, які отримувати паспорт не бажають.
Те, що паспортизованих сєвєродончан мобілізуватимуть, сумнівів не лишається. І братимуть усіх без розбору, не дивлячись ні на вік, ні на стан здоров'я, як в окупованій Горлівці на Донеччині.
Планується мобілізувати близько 500 осіб з різних категорій, які раніше отримали бронь за причинами обмеженої або повної непридатності до військової служби.
Своя атмосфера панує в сусідньому до Сєвєродонецька Лисичанську. На фоні житлової, медичної та продовольчої кризи окупаційна влада відкриває пам'ятники. На місці стели героям АТО тепер красується Климент Ворошилов.
Скоро мы поставим другие памятники. Скоро Лисичанск зацветет.
Якщо Лисичанськ й розквітне при окупаційній владі, то тільки як кладовище в російському гарячому ключі, де море холмів, переповнених 200-ми бійцями ПВК «Вагнер» із-під Бахмуту.